Проголошується ухвала п'ятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Колегія суддів судової палати цивільних справ Апеляційного суду Рівненської області в складі суддів Онищенка, Сибіріна, Гриценка, секретарі Філяй, розглянувши у відкритому судовому засіданні клопотання журналіста-оператора телеканалу «Інтер» Василюка, встановила: Василюк в судовому засіданні апеляційної інстанції заявив клопотання про, до, про надання дозволу, про надання йому дозволу на відеозйомку стаціонарною апаратурою в судовому засіданні при розгляді цивільної справи за позовом Дробот Емілії Федорівни до Здолбунівської центральної районної лікарні про поновлення на роботі, стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу та моральної шкоди. Згідно з частиною восьмою статті шостої Ц П К України, суд допускає таку відеозйомку за наявності згоди на це осіб, які беруть участь в справі. Оскільки позивачка Дробот та її представник категорично заперечили проти задоволення клопотання та проведення відеозйомки в судовому засіданні, колегія суддів, керуючись законом, ухвалила клопотання журналіста-оператора телеканалу «Інтер» Василюка відхилити. Ухвала оскарженню не підлягає.
Ганьба.
Ганьба, да.
Ми ставимо також представників громадськості, вони також хотіли виступити тому вважаю за необхідне надати їм слово
Чому?
Це ж не зараз же ж, господи.
Вона говорить.
Е, ну, представники з громадськості Здолбунівського району, наскільки я розумію, провели
Це пізніше.
На підставі якої норми Ц П К ви просите це як свідків допитати чи якого?
судове засідання. Оскільки ні, як е, вони, оскільки є як особи, які зацікавлені м, в розгляді справи, і оскільки ця справа має широке е, поширення і думка серед Здолбунівського району дуже є важлива, тому
Скажіть, будь ласка, яким законом Ц П К, нормою, статтею Цивільно-процесуального кодексу передбачено, якщо не сторона в справі, е, заслухувати думку громадськості в судовому засіданні апеляційної інстанції?
Чим це передбачено?
Просто по-людськи. По-людськи просто послухать громаду.
Помовчіть, будь ласка.
Можливо, якщо хтось з представників хоче виступити в якості свідка.
Це ж не зараз.
Ні, ну це, це законом, шановні, ви можете присутні бути в судовому засіданні, можете слухати.
Ви юрист чи ви не юрист?
Якщо у вас є там якісь звукозаписуючі пристрої, можете ними користуватись.
У нас іде і так ведеться технічно.
Але суд, суд по закону не має права слухати інших осіб, які не є учасниками процесу.
Я ж казала,
Суд може заслухати свідка, якщо сторона заявить і скаже, цей свідок
це
Має довести.
знає певні обставини, має там пояснити суду якісь обставини.
написано, що говорить.
Суд може задовольнити таке клопотання і заслухати особу як свідка. В інших випадках ви можете сидіти, слухати хід судового засідання. Будь ласка. Але слухати громадськість і давати слово, це вже буде свого роду вплив на, на суд. І законом він не передбачений.
Клопотань більше немає?
Тоді суд переходить до з'ясування обставин справи, оголошуються матеріали справи. Рішенням Здолбунівського районного суду від дев'ятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року Дробот в позові відмовлено.
Понеділка мене в телефоні наберете, понятно?
Подані на рішення апеляційній скарзі Дробот вважає його незаконним, ухваленим з порушенням норм матеріального процесуального права. Зазначає, що судом порушено вимоги пункту третього частини першої статті сорокової Кодексу законів про працю України, не враховано роз'яснення постанови Пленуму Верховного Суду України від шостого листопада дев'яносто другого року за номером дев'ять про практику розгляду трудових спорів. Представник відповідача не вказав суду, за який конкретно проступок, вчинений після застосування до неї дисциплінарного стягнення, її звільнено. В наказах від восьмого травня номер тридцять чотири, К, номер сто сорок від третього дванадцятого тринадцятого року, номер п'ятдесят чотири від восьмого травня дві тисячі чотирнадцятого року, яким їй оголошено догани, а також у наказі номер сорок п'ять від п'ятнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, яким вказано на незадовільну організацію роботу як завідуючим акушерсько-гінекологічним відділенням, <clears throat> не зазначено, які вимоги посадової інструкції нею порушено, і вони не свідчать про допущення нею систематичного невиконання обов'язків. Наказом від п'ятнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року сорок, номер сорок п'ять вона не притягувалась до дисциплінарної відповідальності, догана застосована до лікаря-акушер-гінеколога Стойкевич. З наказом її ніхто не ознайомлював. До подій, які, за наслідками яких до Стойкевич застосовано дисциплінарне стягнення, вона не має будь-якого відношення і не може нести відповідальність за неї. Наказ від восьмого травня дві тисячі чотирнадцятого року номер п'ятдесят чотири прийнятий з грубим порушенням вимог трудового законодавства. Відповідачем порушено вимоги статті сто сорок дев'ятої Кодексу законів про працю України, не відібрано від неї пояснення. Не оголошено накази від п'ятнадцятого квітня та від восьмого травня дві тисячі чотирнадцятого року під розписку. При звільненні також не враховано ступінь тяжкості проступку та попередню роботу. Порушення, з приводу яких до неї застосовано догани, стосуються ведення історій пологів, відсутності підписів породіль в документах, нерозбирання важких пологів з персоналом. Вказані порушення не є тяжкими, тобто не призвели та не могли призвести до тяжких наслідків. Є безпідставними посилання суду на накази, які були видані понад рік тому, та на які не вказував сам відповідач. Такими діями відповідача їй було завдано моральну шкоду, яка полягає в моральних стражданнях і переживаннях, втраті нормальних життєвих зв'язків, приниження її честі та ділової репутації, засобів до існування і вимагає від неї додаткових зусиль для організації свого життя.
Твою мать, блин. Відкриваєте заперечення? Сука.
Таку шкоду вона оцінює в двадцять дев'ять тисяч гривень, яка підлягає до стягнення з відповідача на підставі статті двісті тридцять сім один Кодексу законів про працю України.
С ума сойти, а?
Просить рішення скасувати її позов задовольнити в повному обсязі. Будь ласка, Дробот Емілія Федорівна, піднімайтесь, підтримуйте свою апеляційну скаргу повністю.
Так, підтримую повністю.
Бажаєте надати в межах оголошених доводів якісь пояснення чи особисто?
Е, Можу, о, так, я хочу сказати, що я сорок один рік пропрацювала, в сімдесят третьому закінчила ж інститут, і одна із трьохсот студентів, які були у нас на курсі, тільки десять брали в акушерство краще. І в це число попала я. Я одна з перших тоді, коли на, е, у Борі-, о, Квашенка, е, Борис
Стосується суті справи.
Е, Емілія Федорівна, я перепрошую, будь ласка, в межах доводів і су- суто по предмету спору.
Константинович. Так. Так, я, я хочу сказати, що восьмого травня, так, восьмого травня за півгодини до початку, до кінця робочого, е, робочого дня, накануні Дня перемоги, Дня матері, я нічого не підозріваючи, що мене чекає, мене викликала секретар і таких же, як я, на, е, в кабінет до головного лікаря.
Накази, незаконність.
Я прийшла і, і, ві-, е, е, чую з-, зачитування, е, результатів перевірки, чотирнадцятого, яка пройшла чотирнадцятого четвертого чотирнадцятого року. Ця перевірка проходила тоді, коли я була на лікарняному листку. Зауваження по цій перевірці мені ніхто нічого не сказав, ні слова, тому що в мене служба завжди була на висоті. І ніхто, я нічого не підозрівала, що до мене взагалі є якісь претензії. Мене викликають, і я чую, що говорять, е, ряд недоліків, а потім махають рукою головний лікар Сухляк, далі не буде. Рішення, е, догана за це все всім лікарям-гінекологам і мені. І кінець, і щ-, ви, е, звільнені з роботи. На мене вилили отаку ко-, о, і кипятка на го-, голову, я стояла, я не знаю, як я не вмерла. Мене в ту хвилину забрали моє життя. Бо я, крім того ж своєї роботи в житті, нічого не мала і не маю. Я от сумлінно на неї ходила, і отако заготовлені були оці, е, накази вже на мене, і оці недоліки, з яких я навіть повністю не почула, не ознайомлена, ніяких пояснень я ніяких не могла дати, бо я ж їх не бачила, не чула.
Ні слов немає.
І як це тако вишвирювати з роботи людини, яка прогнила в роддомі все своє життя, я такого не розумію.
Прогнила в роддомі.
Кінець кінцем, е, е, район завжди на г-, гарному рахунку.
Добре, що записує.
З-, один єдиний район в області, в якому з вісімдесят сьомого року немає материнської смерті. Це нікуди не забереш. Такого району більше немає. Хронічно, е, низькі показники перинатальних втрат. Це тільки в нашому районі. Наш район найкращому, по-, на кращому
Та ніхто не рожає.
Помовчіть, будь ласка.
рахунку в області завдяки показникам нашої служби.
Зараз буде видалено з залу.
Спробуйте.
От, і, е, кінець кінцем головний лікар, який є стоматологом, не знаю, який, і, по-моєму, не стоматологом, а просто кінчив курси по, по організації, закінчивши медінститут, вирішив за два місяці свого перебування, що я маю піти з роботи по власному бажанню. А якщо я не бажаю, то він проїдеться по мені гусеницями. Це його дослівні слова. Це людина, яка, яка в-, годиться мені мало не в онуки, яка абсолютно не має п-, Про клініци, про клініци, е, про роботу клініциста мені отаке заявляють.
Емілія Федорівна, ну не треба тут давати характеристику працівникам і
Головному лікарю.
Добре, хорошо, тепер е, вибачаюсь.
головному лікарю.
Будь ласка, скажіть, ви, ви,
Шановні судді, вибачаюсь. Тепер я чомусь виявилась не членом профсоюзу. Чого я не член профсоюзу? Я б на початку о, о,
ви не писали заяву про виключення вас?
я написала про виключення, але на, для поновлення я теж в лютому написала чотирнадцятого року. Я ж
Будь ласка, Емілія Федорівна, в межах доводів апеляції, в апеляційній скарзі ви про член профсоюзу нічого не пишете. Ви зазначали це в позовній, ну в апеляційній ви про те не пишете. Тобто в межах доводів, в чому незаконність рішення.
Крім, крім того, я е, е, являюсь на тридцять п'ять ліжок стаціонару по штатному розпису не положено звільненого завідуючого. Я тільки на нуль п'ять ставки завідуюча. Чому мене позбавили права працювати лікарем? За які провини?
Провини ті, що зазначає е, відповідач про те, що...
Ніхто не вмер. Ну-ну, вибачаюсь.
С ума сойти.
Ну, то
Ніхто не вмер,
Треба, щоб хтось вмер.
слава Богу, що ніхто не вмер.
а треба, щоб вмер.
А скільки інвалідів?
Давайте в межах доводів.
Помовчіть, будь ласка.
Важко мовчать, погодьтесь.
Будь ласка, не порушуйте порядок. У нас іде технічний звукозапис. Не порушуйте порядок, відключіть мобільні телефони і не розмовляйте.
Важко мовчать.
третього грудня вам була ухвала винесена догана тринадцятого року наказом?
третього грудня, да, догана за патологічні пологи, де врятовано життя.
Так. Ви писали пояснення?
Ну-ну.
Ви писали пояснення з приводу цього наказу. Що ви написали? Що ви врахуєте, так, ви не згодні з наказом, але врахуєте е, зауваження і зобов'язуєтесь їх в подальшому не повторювати, так?
Що я не згодна. Раз головний лікар робить зауваження, то з ними треба погоджуватися.
Так. Дивіться, наступ...
Але,
наступний наказ вже від восьмого травня дві тисячі чотирнадцятого.
ваша честь, а можна по, по цьому пояснення дати наказу ще?
Можна, е, ви ведете судове засідання чи головуючий?
Добре, я вибачаюсь.
Будь ласка. Наказ від восьмого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Уже е, про догану. Є акт в справі про те, що ви відмовились від надання пояснень і від підпису про ознайомлення з цим наказом. Про догану від восьмого травня.
А як я можу підписати за догану, як я не знаю, за що мені її дали?
Тобто ви, вам надавали цей наказ для ознайомлення?
Мені дали підписа- підписати наказ, але я маю підписати те, що я не знаю, що, за що я підписую.
Тобто ви відмо... ну, не знаєте, ви, ви відмовились підписати акт е, від восьмого травня дві тисячі чотирнадцятого року, складений от Мацьоха, заступник головного лікаря, Лозінська, начальник відділу кадрів, Загорська, юрисконсульт.
Ну я ж не...
Підписали, склали акт про те, що ви відмовились від надання пояснень і від е, підпису на цьому наказі.
Для того, щоб дати пояснення, треба знати, які до тебе претензії є.
Про догану. Так було це чи не так? Я не питаю, з яких підстав ви відмовились.
Я п'ятнадцятого травня, там написано, тільки ознайомлена повністю з змістом претензій. От тоді можна було від мене... А так я...
Емілія Федорівна, я вас не питаю, коли ви ознайомлені з змістом, коли винесли цей наказ і надали вам його, і склали потім акт. Це в дійсності так було, що ви відмовились від надання пояснень і підпису саме восьмого травня?
Ну да, я, я відмовилася, що ж я можу підписувати, так як я не знаю, що я підписую.
Так. Зрозуміло. Тепер наказ від восьмого травня дві тисячі чотирнадцятого року вже про звільнення. Що ви можете з цього приводу сказати про цей наказ? Ви вважаєте його незаконним, оскільки...
Я зрозуміла, що мене просто вимили як сміття, тому що так було угодно головному лікарю, який пхав мені в, но-, в, в очі свій дорогий годинник і що він все може.
Тобто ви вважаєте, що ви будь-яких порушень трудової дис-, е, трудових обов'язків не допускали, будь-яких, і наказ про звільнення за систематичне порушення таких обов'язків є незаконним.
Безумовно, я все життя прогнила роботу. Незаконним я з-, з-,
Відповідно, є незаконним і оці накази попередні про догану. Так?
безумовно, хіба можна б-, на-, покарати лікаря за патологію? Він же на то є лікар, щоб її лю-, уздоровити.
Скажіть, будь ласка, е, Емілія Федорівна, чи ви оскаржували ці накази про догани, яким, е, застосовано до вас дисциплінарне стягнення?
Ну, я вам скажу, що в мене я настільки була зайнята роботою, що я думала, що мене норм-, мене цінують, що я ж-, щось значу.
Тобто не оскаржували?
Не оскаржувала, я просто сказала, що я не згодна.
Зрозуміло. Чи є запитання, е, до Дробот? Будь ласка, у вас є до вашого?
Да. Скажіть, будь ласка, е, чи вас ознайомлювали з наказом від п'ятнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, відповідно до якого е, до догани притягнута пані Стойкевич?
Будь ласка.
Ознайомлювали вас з цим наказом чи ні?
Ну, давай запитую вас, шановні.
Да ні, да, да не ознайомлювали, це мені потім вже отакі я...
Наступне запитання, неодмінно вам задам.
Скажіть, будь ласка, е, відносно е, наказу від восьмого травня дві тисячі чотирнадцятого року, вам пропонувалось дати пояснення до того, як був винесений наказ вже про застосування догани, чи після того?
Я вже побачила все готову документацію, на мене заготовлені накази, всі накази, а потім мене питають о